Непогана в тебе тачка. Дякую, що підвіз, бро. Ой, а де мої брязкальця? Ледве було не забув найважливіше. Цим ланцюгам сам Кріс Крос може позаздрити.
Дорогі та ексклюзивні прикраси – незамінний атрибут кожного репера, що поважає себе. Але бідолашний репер Тейлор не може дозволити собі такої розкоші.
Який стильний хлопець. От би мені такий ланцюг. О, здається, я знаю, що робити.
У бідного репера, може, і немає грошей, зате кмітливості хоч греблю гати.
О, це інша справа. Нехай вона й не золота, але виглядає переконливо.
Іноді в гонитві за унікальними прикрасами доводиться йти на крайні заходи.
Ой, а це що? Хто розкрив мій замок? Першим входить у бій Тейлор Прокріейтор. Скажіть, хто цей хлопець? Та він сьогодні в ударі. О, бро, це було так сумно, ми мало не заснули.
Це було справді погано. Ага.
Слухай сюди, у мене гроші є завжди.
Багатий репер може не напружуватися з римами, адже натовп любить його не за це.
Вау, цей flow. Я гадаю, ми визначилися. У цьому батлі перемагає Джет Кол. Ні, мої рими були такими вибуховими. О, купюри справжні? Привітайте мене хутко, бо я ваш король. І сьогодні в мене батл, а в нього шансів ноль. Ти не репер, ти не маєш популярних хітів. Я куплю тобі квиток на шоу талантів. Може, станеш знаменитим, а я вже зірка. Мені квіти від дівчат, тобі від бублика дірка. Перерва. Гей, у чому річ, я ще не закінчив.
Треба підправити грим.
Апчхи! Досить вже. Мені не потрібна вся ця нісенітниця, ідіть геть. Ну ось, момент втрачено.
Перевірю камеру відеоспостереження. Знову цей хлопець тут. Він так кумедно рухається. Так, треба його прогнати.
Ти трусиш землю, ти вражаєш моє серце. Я наше падіння сповільню, твої очі як джерельце.
Бідолашний репер може тільки уявити, що знімає кліп на свою пісню. Гей, хлопче, я не фанатка твоїх концертів. Котись звідси. Ну й дивак, хоча пісня була гарною. Ти вражаєш моє серце.
Всім привіт, добрий день.
Багатий репер Джет збирає овації, щойно виходить на сцену.
Дякую, що прийшли. Зацініть мої нові ексклюзивні прикраси. Ці брязкальця із чистого золота. Всім привіт, привіт, бро. Зацініть мої ланцюги. Це інь та янь.
Це ж моє намисто.
Мамо, будь ласка, не зараз.
Хто дозволив тобі брати речі з моєї скриньки, дрібний пустуне? Я це забираю. Ти йдеш додому.
Ні, почекай.
Матусин синочок, давайте почнемо. Мій час вимірюється у валюті. Яка тут класна музика. Дівчино, познайомимось?
Звичайно, я Ванесса.
Втомився танцювати, присяду на хвилинку. Так на сон хилить. Привіт усім!
Вау, у нього татуювання на обличчі.
Вам подобається? Тепер це моя особливість.
А ось бідний репер має зовсім не крутий вигляд. Ахахаха, хлопці, давайте його розмалюємо.
Тейлор може й нічого й не тямить у стилі, але йому з цим допоможуть. Ой, я що, задрімав? А де всі? Вечірка вже скінчилася? Котра година? А це що за мистецтво? А!
Багатий репер Джет не заводить будильник, бо має особистого ем сі. І чому він ще в ліжку? Час вставати!
Дайте світла!
Уже сьома на годиннику, тобі в студію час. Піднімайся швидше, заробляти будеш більше. Йоу!
Ну чого ви розкричалися? Ще зарано для цього. О, у мене запис о сьомій ранку.
З вами ем сі Будильник, ваші найкращі пробудження в світі.
Але я зовсім не виспався, не хочу нікуди їхати. О, є ідея. Три, два, один. Читаю реп я без устанку, але я не людина ранку. Давай ми зустрінемо захід сонця, хай місяць світить у моє віконце.
Багатий репер може попрацювати, не виходячи з домівки.
Я багаття, мені не потрібне світло, як амулет, я нещадний, одягни бронежилет.
Багатий репер Джет експериментує зі звучанням своєї музики. Для створення крутого біта він використовує різні інструменти. Цей біт такий вибуховий.
Можете продовжувати базікати. Ай, у мене вухо болить. Друзі, зробімо перерву.
Я вибуховий, як вогонь, о так!
Дівчино, вибачте. Досить. Ви можете бути вільними.
Без трикутника ви звучатимете нудно.
Яке полегшення. Давайте продовжимо з того місця, де ми зупинилися. Моє серце горить. Дівчино, йдіть звідси. Не заважайте репетирувати. Трав'яний чай просто чудовий. А от би зараз на студію. О, я знаю.
У бідолашного репера Тейлора немає грошей на студію звукозапису, але він знає, як викручуватися.
Хм, ніхто не відповідає. Вау, класна мелодія. Я виліз один із самих низів, може ще не маю популярних хітів. Я доб'юся всього сам, ти чуєш, мала? Я даю тобі слово, це просто бла-бла. Подивимось, скільки тут монет. Думаю, на одну пісню має вистачити.
Бідолашному реперу для того, щоб записатися у студії, доводиться розбивати скарбничку.
Цей біт реально качає. Вітаю, привіт. Вау, який крутий біт. У цього треку потенціал підірвати чарти. Дозвольте мені начитати свій реп під нього. Я можу заплатити вам стільки. І це, по-твоєму, гроші. Ні, ви це бачили?
Кидай сюди свої нещасні монети. Що? Давай і рахуй вголос. Гаразд. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, що скажете? Можеш заходити всередину. Так, дякую вам. Будь ласка, скажеш, коли будеш готовий. Так, спершу навушники. Раз, раз. А де музика? Іде запис, поїхали.
Запис пісні – це найважливіший момент для кожного артиста.
Я... Ей, у чому річ? Чому музика перервалася? Твій час уже вийшов, хлопче. Виходь. Але я ще навіть не почав. Ні, будь ласка, дозвольте мені записатися в кредит. Привіт. Давай одразу перейдемо до справи.
Звичайно, я зроблю вам найкрутіші світлини. Ви маєте чудовий вигляд.
Зачекайте хвилинку, маю в гримерці ще прикраси. А ось і мої новенькі золоті гризли. Це буде круто виглядати у кадрі. Можеш знімати.
Ой, занадто яскраво. Ви можете не посміхатися.
Чому все так погано?
Давайте спробуємо щось інше.
Нехай це буде концепт загадковості.
Ось так добре. Перекус не чекає. Ви прийшли зніматись. Гаразд, встаньте в центрі.
Вітаю.
Бідолашний репер теж хоче собі круту фотосесію. Ну і нудьга, у вас усі знімки мають однаковий вигляд.
Може, щось додати? Вам потрібна обгортка від батончика?
Ось ця? Ні, можеш узяти. Дивний він якийсь.
Має спрацювати.
Ви готові продовжувати зйомку? Час іде.
Фотографуйте.
Ви серйозно? Що це за день сяючих зубів маю сьогодні?
Я дам тобі кинути кубики, щоб визначити мою долю. Ні, це нікуди не годиться. Рими зовсім не пишуться сьогодні, мені потрібна перерва. Ой, я встиг зголодніти. Потрібно замовити доставку. Алло? Я буду вашу найдорожчу їжу. О, курячі ніжки – те, що треба. А запах який. Чому вона така тверда? Їсти неможливо. Треба змінити бандану. Ва! Дощ із курячих ніжок! Як багато сміття назбиралося! Ранок сьогодні чудовий. Ой, знову фанатки плакат залишили. Ну, його можна переробити.
От і все. Справу зроблено, можна відпочивати.
Бідолашному реперу відпочинок тільки сниться, адже він ще й має попрацювати.
О, контейнер вже повний. А це що? Фанатський плакат? Непогано. Подивимося, що тут. Це ж чернетки пісень. Які рими! Я можу це використати. Мале досить з нас твого мовчання, я покажу своє кохання. Тут багато таких записів. Потрібно забрати їх з собою. Зім'яті гроші? Що? Не може бути. Успіх нарешті посміхнувся мені. Я почав на низині, а тепер я на вершині, вам мене не дістати, успіху мого вам не відігнати. Сподобалось наше відео? Тоді став подобайку до цього відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!